Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо. Ми продовжуємо вивчати розділ «Нумерація багатоцифрових чисел» і сьогодні на основі нумерації виконуватимемо додавання та віднімання багатоцифрових чисел. І наше перше завдання – це вирази 1 або завдання 1. І перший вираз 200 тисяч плюс 5 тисяч плюс 70 і плюс 1. Додамо тисячі, 200 тисяч і 5 тисяч, це буде 205 тисяч. І ще додамо 71, це буде 71, отож 205 тисяч 71. Наступний вираз 70 тисяч плюс 20 тисяч. До 70 додаємо 20, буде 90 тисяч. Третій вираз 30 тисяч плюс 300 і плюс 5. Тисяч у нас тільки 30, а 300 плюс 5 – це клас одиниць, разом буде 305. Виходить число 30 тисяч 305. Наступний наш вираз 800 тисяч плюс 100 тисяч. 800 тисяч плюс 100 тисяч або 8 сотень тисяч плюс 1 сотня тисяч. Буде 9 сотень тисяч. Далі у нас вираз 70 тисяч мінус 20 тисяч. 70 тисяч мінус 20 тисяч. Буде 50 тисяч. І 500 тисяч мінус 200 тисяч. Буде 300 тисяч. Наступне завдання – це рівняння. Можеш зупинити відео і виконати це завдання самостійно, а потім перевіриш. Отож, зупиняй відео. Перше рівняння у нас на знаходження невідомого зменшуваного. Невідоме зменшуване шукаємо додаванням. Коли нам треба виконати таке додавання, ми дивимося, у нас круглі числа, правда? І 62 – це тисячі, і 26 – це тисячі. Отож до 62 додаємо 26. Виходить 88 тисяч, дописуємо 3 нулі. Перевіряємо, чи це число нам підходить. І знову від 88 тисяч нам треба відняти 26 тисяч. Від 88 віднімаємо 26, буде 62 і дописуємо 3 нулі, бо це тисячі. Друге рівняння на знаходження невідомого доданка. Доданок шукаємо відніманням. У нас тут 470 тисяч мінус 370 тисяч. Це 47 десятків тисяч, це 37 десятків тисяч. Отож, 4 нулики поки залишаємо в спокої, і від 47 віднімаємо 37, виходить 10. І повертаємо 4 нулі назад. І в нас вийшло число 100 тисяч.
Перевіряємо, чи воно нам підходить. Знову дивимося, 370 тисяч. Це 37 десятків тисяч. 100 тисяч – це 10 десятків тисяч. До 10 додаємо 37, виходить 47 десятків тисяч. Отже, 4 нулі. Продовжуємо. Третє рівняння на знаходження невідомого від'ємника. Невідомий від'ємник шукаємо відніманням. 320 тисяч мінус 250 тисяч. Ми можемо від 32 відняти 25, бо обидва числа мають 4 нулі у записі. Отже, віднімемо від 32 25 і допишемо 4 нулі. 32 мінус 25 буде 7, дописуємо 4 нулі, виходить 70 тисяч. Перевіримо, чи це число нам підходить. Знову у нас треба відняти два числа. Одне з них має 32 десятки тисяч, а друге 7 десятків тисяч. Від 32 віднімаємо 7, буде 25, дописуємо 4 нулі, виходить 250 тисяч. Четверте рівняння на знаходження невідомого доданка. Невідомий доданок шукаємо відніманням. 63 тисячі мінус 25 тисяч. У нас два числа з трьома нулями. Отже, ми можемо 63 відняти 25 і дописати 3 нулі, і в нас буде відповідь. Бо 63 – це тисячі і 25 – це тисячі. 63 віднімаємо 25, буде 38, і дописуємо 3 нулі, 38 тисяч. Тепер перевіримо, підставимо замість х число 38 тисяч і маємо додавання круглих чисел. 25 тисяч плюс 38 тисяч. 25 плюс 38 буде 63 тисячі, дописуємо 3 нулі. Сподіваюсь, ти працював і працювала самостійно, і в тебе вийшло все правильно. Обчисли та прочитай прізвище видатного хірурга, ученого, педагога, почесного громадянина Києва. Прізвище цієї людини має 8 літер. Отож підготуємо 8 клітиночок у зошиті і запишемо завдання 3. Обчислимо значення першого виразу і біля нього буква В. 370 тисяч мінус 190 тисяч плюс 520 тисяч. Перед нами 37 десятків тисяч і 19 десятків тисяч. 37 віднімаємо 19. Буде 18. 4 нулі дописуємо, виходить 180 тисяч. Тепер до цього числа треба додати 520 тисяч.
18 десятків тисяч і 52 десятки тисяч. 18 плюс 52 виходить 70, і 4 нулі дописуємо, бо це десятки тисяч, виходить 700 тисяч. 700 тисяч у нас знаходиться в двох комірках, у п'ятій і в останній. Буква В, так у нас у зошиті в таких клітинках теж. Далі вираз біля букви А, 52 тисячі мінус 13. 52 відняти 13 – 39, і дописуємо 3 нулі, 39 тисяч. У нас декілька комірок. У другій 39 тисяч, значить там буква А. У четвертій 39 тисяч, значить там буде буква А в четвертій клітиночці в зошиті в нас. І у шостій три букви А. Далі біля букви Є вираз 720 тисяч мінус 390 тисяч. Обидва числа мають 4 нулі. Отож 72 – це десятки тисяч і 39 – це десятки тисяч. 72 віднімаємо 39, буде 33 десятки тисяч, отож дописуємо 4 нулі. І таке число у нас 330 тисяч знаходиться у сьомій клітиночці. І там у сьомій клітиночці у нас у зошиті буква Є. Буква Р, біля неї вираз 67 тисяч плюс 15 тисяч. 67 додаємо 15, буде 82. У нас тисячі, дописуємо 3 нулі, 82 тисячі знаходиться це число у третій комірці, отже у третій клітиночці в зошиті буква Р. І останній вираз 270 тисяч плюс 380 тисяч. У нас 27 – це десятки тисяч, 38 – це теж десятки тисяч. Отже, 27 плюс 38 – 65. І дописуємо 4 нулі, виходить 650 тисяч. Це перша комірка і першій клітинці в зошиті буква К. Прізвище цієї людини Караваєв, звати Володимир. Жила ця людина ще у 19 столітті. Завдання 4 – це задача на повторення. Можеш зупинити відео і попрацювати самостійно. Потім перевіриш. Першого дня велосипедистка їхала 2 години зі швидкістю 15 км за годину, а другого – 3 години зі швидкістю 12 км за годину. Якого дня вона проїхала більшу відстань і на скільки кілометрів? Щоб зрозуміти, якого дня вона проїхала більшу відстань, нам треба знайти, скільки кілометрів вона проїхала першого дня і скільки другого. Про перший день ми знаємо, що вона їхала 2 години зі швидкістю 15 км за годину. Отож, щоб знайти шлях, який вона подолала, треба помножити швидкість на час. І знайдемо 30 км проїхала велосипедистка першого дня.
Потім треба знайти, скільки кілометрів вона проїхала другого дня. Для цього нам дали такі дані. 3 години їхала, а швидкість була 12 км за годину. Отож 12 множимо на 3 і знаходимо 36 км. Проїхала велосипедистка другого дня. Тепер ми бачимо, що першого дня вона проїхала 30 км, а другого 36. Другого більше. Наскільки? Щоб відповісти на запитання, наскільки більше, треба віднімати. Віднімаємо і виходить у нас 6 кілометрів. Тобто на 6 кілометрів більше проїхала велосипедистка другого дня. Життєве завдання 7. Три кур'єри мають доправити адресатам 6 пакунків, вага яких 1 кг, 3 кг, 4 кг, 7 кг, 8 кг і 10 кг. Як їм розподілити пакунки, щоб у кожного маса вантажу була однакова? Давай знайдемо, скільки всі пакунки важать разом. І у нас вийде 33 кг вага всіх пакунків. У нас три кур'єра, розділимо цю вагу на 3. Виходить, що треба, щоб кожен кур'єр віз пакунки вагою 11 кг. Чи можемо ми так зробити? Можемо. Ми можемо зробити таку пару 10 і 1, тобто пакунок 10 кг і 1 кг, 8 і 3 та 7 і 4. Всі ці пакунки в парах будуть важити разом 11 кг, і це буде порівну. Давай підсумуємо. Ми сьогодні вчилися виконувати додавання і віднімання багатоцифрових чисел на основі нумерації. Мали завдання, де знаходили значення виразів. Також ми розв'язували рівняння, у яких теж треба були вміння додавати, віднімати багатоцифрові числа на основі нумерації. Ми розв'язали задачу на рух, це було завдання на повторення. А ще виконали завдання, життєва задача, там, де ми розподіляли порівну пакунки для кур'єрів. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.